Всім доброго раночку. Ви знаєте, в нашому суспільстві наскільки деградувало розуміння про Бога, що в школі замість того, щоб дітям розповідати, що є Бог, що за гріх буде покарання, що за зло буде покарання, вони навчають і викладають дітям, що вони пішли від якоїсь там теорії еволюції та теоретичного вибуху, якого до сих пір при всій науці ніхто не може підтвердити це слова. А у в'язниці, коли людина зробила гріх і її посадили до в'язниці, її пропонують і дають Біблію, Слово Боже вивчати. Якщо б в школі викладали з початкових класів Слово Боже, Біблію, то більшість людей би розуміла і знала, що за гріх, за зло рано чи пізно буде покарання, а не потім уже, коли людина створила гріх і сіла до в'язниці. Тому на протязі всього існування людей Слово Боже, воно наскільки актуальне, що до сих пір. Тому давайте будемо дітям розповідати уже з маличку, що є Бог, що за гріх буде покарання, тому що ті люди, які живуть по Слову Божому, вони благословені, а ті, які спотворюють Слово Боже, вони будуть покарані у в'язниці і в цьому світі, і у житті вічному, тобто у вічності. Тому ми пішли не від якоїсь теорії еволюції, а від Бога. І був такий момент, що там одна жінка каже, навіщо ви нав'язуєте дитині там віру про якогось невідомого Бога, нехай людина зробить сама вибір. А ви запитуєте в дітей, коли ви в школі викладаєте їм якісь там теорії еволюції, Дарвіна, там, Великого вибуху? Людям потрібно розповідати і проповідувати, що за покарання буде гріх, але ж потім людина нехай робить у своєму житті вибір, або вона хоче жити по Слову Божому, або вона хоче жити так, як її навчають з початкових класів у школі, що ніякого Бога типу немає, ми пішли від якогось там мікроба, інфузорії туфельки чи якоїсь там еволюції. При всій науці наука не може зробити навіть одну живу клітину людини в тілі, яких є мільярди. Тому закликаємо кожного, і малих, і великих, вивчати Слово Боже. Напиши мені, я додам тебе в наш духовний чат, де ми будемо разом вивчати Слово Боже.